Ми досягнемо з тобою, принесемо у цей світ світлу мрію. Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця ми несемо віри праведну міру.
Шкільний вчитель у буденному житті, а на сцені – голос патріотизму. Таке завдання взяв на себе лідер гурту «Друже Музико».
Ми завжди говоримо, що зброєю і мистецтвом здобудемо українську перемогу. І саме це і є головна ідея, щоб е, своїми зустрічами, своїми концертами, своїми піснями е, підняти той бойовий дух.
З дві тисячі дев'ятого року одеський етнодрайв-бенд своїми піснями намагався популяризувати українську культуру, розповідає Максим Трубніков. У дві тисячі чотирнадцятому учасники гурту створили музичний батальйон.
Постійно з військом, на лінії зіткнення, на нулі, на е, інших місцях дислокацій, е, в шпиталях, е, підтримка волонтерська, як ми говоримо, музична капеланська діяльність.
Герой, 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 повертайся живим! Герой, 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 ми маємо бути такі, як ти!
До повномасштабного вторгнення, каже фронтмен, з концертами гурт відвідав майже кожен об'єкт на лінії фронту.
Оцю мотивацію людина найкраще отримує через спілкування, через оцю пісню, яка змушує тебе зазирнути в свою власну душу, в своє власне серце і зрозуміти, що дійсно ти тут і зараз виконуєш найголовнішу роботу не тільки в Україні, а у всьому світі.
Окрім авторських пісень, в репертуарі гурту перероблені історичні, зокрема воїнів двадцятого століття, січових стрільців. Деякі композиції гурту, ділиться фронтмен, стали маршевими чи похідними для окремих батальйонів.
Відновлюючи свою традицію, ми відкидаємо все те, що нам нав'язувалося впродовж багатьох років панування на наших теренах агресора.
Свою життєву позицію Максим Трубніков передає і учням. Вважає, з дітьми головне – бути щирим.
Ми допомагаємо руйнувати ворожі міфи. І все це відбувається в контексті нашого творчого життя. Тобто ми не відділяємо. Я завжди кажу, кожен мій урок – це концерт, а кожен мій концерт – це урок.
Єлизавета Пастух, Павло Шаповалов, Перший міський.